Блогерка з аудиторією понад п'ятнадцять тисяч підписників шостинка Анжеліка Романенко презентувала виставку своїх картин у міському арт-центрі. Подібний вернісаж відкрився у Шостці вперше. Його родзинка – усі картини поєднані між собою фразами з пісень та віршів. Директор арт-центру Ігор Сірий наголошує, для міста ця виставка є досить незвичною.
Дівчина, яка має в інстаграмі понад п'ятнадцять тисяч підписників, дуже здивувала, що у нашому арт-центрі буде така реклама. Для Шостки це новий стиль. До цього я не бачив, що, що таке подібне щось робить. Можливо, хтось вже використовував тексти в своїх картинах і так далі, але щоб всю виставку утримувати в тому текстовому режимі, це вперше у нас в місті.
двадцятидвохрічна Анжеліка Романенко працює у б'юті-сфері. Мистецтвом професійно ніколи не займалась, але змалечку добре малювала. Після двадцять четвертого лютого творчість допомогла Анжеліці врятуватись від стресу, викликаного війною.
Виставка має назву Revolution – <laughs> Воля. Просто мене надихнула наша воля України. Я почала малювати в дві тисячі двадцять другому році, коли почалась війна, і малювання допомогло мені перестати нервувати, <laughs> зберігати спокій і показувати душу на холсті фарбами. Це новий стиль мистецтва такий, сучасний. І тут є акрил, масло і все. Кожна моя картина індивідуальна надпис має. І кожен надпис мотивує або спонукає людину робити щось гарне, добре.
Сюжети картин Анжеліка вигадує сама. Іноді вони, як говорить дівчина, приходять їй уві сні. Побачене вона відтворює зранку на полотні.
На початку війни я почала читати вірші Симоненка, і мені сподобався один вірш, де є дуже романтичні рядки. І думаю, треба зробити картину <laughs> якусь символічну. І підбрала свій улюблений колір, блакитний, дуже подобається, і просто нанесла туди <laughs> фарбами також цей надпис. І маленький такий прапор України. <laughs>
Під час малювання дівчина усвідомила, що може допомагати нашій армії. У пригоді стала велика кількість підписників в інстаграмі. У цій соцмережі Анжеліка влаштовувала лотереї, призами якої стали її картини, а виручені гроші вона перераховувала Зе Ес У.
Я робила номерки, один номерок коштував п'ятдесят гривень. І люди покупали номерок, це все я писала, що йде на армію або на допомогу, там від обстрілів постраждали у нас домівки у людей, туди також. І люди покупали ці номерки, і видавалася велика сума. І потім серед цих людей я вибирала одного переможця і відправляла картину. Навіть одна картина дійшла до Литви.
До хлопчика. Він багато відправив грошей нашій армії.
Свою творчість шосткинська мисткиня називає «стиль душі». У різнокольорових абстракціях Анжеліки кожен відвідувач виставки за допомогою уяви буде бачити те, що підказує йому підсвідомість.
Я дуже вражений її роботами, як вона до цього підходить. Мені подобається те, що Анжела благодійністю займається за допомогою цих картин і допомагає нашій армії. Ось, і більше подобається фіолетова робота, яка тут поруч. Вона якось вечір нагадує мені, коли ми проводили останній ранок з нашим класом, і це спогади з Анжелою, коли ми дуже гарно провели час.
Оригінальна виставка Анжеліки Романенко чекає на своїх відвідувачів у Шосткинському арт-центрі.